Біля госпіталя, ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Це похуй. Це похуй, це типа одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого подимати, не треба нічого робити, щоб ти типа одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. Ось прям з України вишиванка. З України дістала, да. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, чітко це. Бачу, вони резинку, типу, таку дають. Футболку. І вона по бокам тут, поняв, на липучках. І вона повністю, от я вийшов один, другий.
Угу, угу. Я понял, я понял, я понял.
І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одягати сразу.
Да, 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 да. Ага.
Липучки, типу, там розклеїв.
Липучки зразу, да.
І готово тобі. Бо я пам'ятаю, як я одягався оце, з цими операціями, шрамами, це було капець. Це якимось отаким от.
Да, це на вулицю. Поля каже, а чого ти, типа, ходиш?
Ага. Пішло. Хорош. Все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео одіне пацанів, бо ведемо їх на вулицю і вже почали на вулицю виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.